Працюй по них, друже, працюй.
Коли ми починали маленьким організмом, нам не треба були ні аналітики, ні розуміння, в принципі, ситуації. У нас були звичайні лінейні задачі, типу лети туди, дивись то, там, полети туди, там, вдарь F P V-шкою там, туди-то. Зараз з тією кількістю людей і засобів, що у нас є, ми розуміємо в цілому ситуацію, розуміємо, як використовувати наші засоби, ті чи інші. Розуміємо, куди треба вдарити там, в глибину, скажімо, там, на двадцять-тридцять кілометрів. Йде повна комунікація, навіть коли піхота там працює разом з Б П Л А, то ми даємо інформацію піхоті правдиву, справжню. Отака маленька кількість під, наших екіпажів і бригади от така кількість, то ми набагато більше ефективні, тому що ми влучаємо в ціль, ми вражаємо бліндажі, противника, техніку, там, тилові якісь гармати і так далі. Ще два роки тому, коли тільки F P V розвивались, то долітала у нас, щоб не збрехати, ну, може, не знаю, там одна з п'яти F P V-шок в цілому долітала. То наразі це долітає практично кожна, в ціль попадає там одна із двох. Ми по, з місяця в місяць вище.